Продуктивність наших промислових ферм зростала. Ми доходили до показника в 28 літрів і нас швидко відкидало. З тої самої рослини, з тої самої трави ми отримуємо набагато меншу продуктивність. Побачили квітку, вважайте, що ви дуже запізнилися. Банкрутство. І найкраще, якщо ви ці вусики ніколи не бачите. Оптимальний склад популяції рослин, скошування в потрібний час, забезпечте ефективний ланцюжок збирання врожаю. І ця клостридія наносить дуже велику шкоду якраз голштину або глибоко голштинізованим тваринам. Що нам дає корова? Гроші вона вам або дає, або не дає. Правильна висота скошування – це 2,5 міждовузля. І ніколи у вас їх не було, щоб лікувати тварин, а у вас антибіотики в молоці. Оце ж і є пліснява. Не тільки солярку, ви спалюєте ще й корм. Вас спасе якісне закладання силосу. Це параметри кормової цінності рослини в залежності від дня 0, дні росту після оптимального часу зрізання. І ви бачите, якщо вміст сирої клітковини в даному випадку використана більш проста інформація про рослину, про той корм, який ми заготовляємо, вміст сирої клітковини, хоча на сьогоднішній день від нього відмовилися, і зараз ми рахуємо НДК і КДК. І, до речі, була цікава історія для всієї України, коли ми, продуктивність наших промислових ферм зростала, ми доходили до показника в 28 літрів і нас швидко відкидало. Швидко відкидало, тому що ми заходили в концентратний тип годівлі, і від цього наші коровки починали хворіти, і ми знову, нас відкидало кудись туди на 25-24 літри, ми знову карабкались до 28 літрів, знову хотіли надоїти більше.
І знову нас відкидало, поки ми не почали рахувати НДК і КДК. Це трошки, не трошки, це зовсім інший аналіз. І сира клітковина, вона не зовсім повністю характеризує той корм, який ми використовуємо. Тому звертаю вашу увагу, що в даному випадку просто трохи спрощений варіант аналізу демонструється, але він показує те, що вміст сирої клітковини росте, і якщо ми при факторі 0, да, маємо 100% відносну молочну продуктивність, то рослина зрізана через 12 днів вже 50. З тої самої трави, з тої самої рослини, з тої самої трави ми отримуємо набагато меншу продуктивність. Коли ми маємо на увазі широколисні рослини, це бобові, там ще можуть бути, там той самий ріпак ми можемо заготовляти. Колись я бачив англійський ролик, як вони заготовляють на силос горох, обробляючи його дікватом, аналогом реглона. Ну, це вже інше питання. Але побачили квітку, вважайте, що ви дуже запізнились. Якщо ви побачили бутони, то ви запізнились, але ще якісь варіанти у вас є. Якщо ви побачили на ваших рослинах боби, вважайте, що якщо у вас голштин, ви його або вб'єте, або він у вас дуже хворітиме, і результатом цього буде у вас, скажімо так, банкрутство. Те саме про злаки. Якщо ви побачили колосок, це вже дуже погано. Якщо ви побачили вусики від цього колоска, як він виходить з трубки, ну це погано, але ще можна терпіти. І найкраще, якщо ви ці вусики ніколи не бачите. Це найкращий варіант. Тому я кажу так, якщо ви хочете веселу корову, не треба вигадувати їй музику і прочее, прочее. Її треба правильно нагодувати, вона у вас буде щаслива і здорова. І дасть вам багато молока, і ваш бізнес буде успішним. І якщо ви зберете на якихось 15-20% зеленої маси менше, це набагато менше зло, ніж ви заготовите ці 15-20% і втратите 50% на тому ж молоці.
Я вам про це тільки що розказував. Да? Оптимальний склад популяції рослин, скошування в потрібний час, забезпечте ефективний ланцюжок збирання врожаю. Рівень домішок, мінімальний рівень домішок. Я вже казав, що корова з'їсть усе, що ви їй дасте. Вона наковтається каміння, якщо ви їй покладете його на кормовий стіл. Вона буде їсти залізяччя, якщо ви його покладете на кормовий стіл. І усілякий бруд вона їстиме. До речі, це був випадок у нас в Україні, одна з ферм, я її називати не буду, але коли вона будувалася, та ферма, керівник, не керівник, власник проєкту сказав: кладіть силосний курган прямо на щебінь. Я зауважив, що цього не можна робити. Виконавець послухав мене, а не керівника, власника, і поклав її просто на ґрунт, на глину поклав. Він його наказав, зняв премію. А тоді, коли почали корови хворіти, з цих корів, які йшли на доріз, витягали по 4-5 кілограм щебня фракції 20-50, то він зрозумів, що треба було тому тій людині премію додати, а не зрізати її. Тому за цими речами треба дуже-дуже сильно дивитися. Чому не можна, щоб ґрунт потрапляв або в силосовану, або в сінажну масу? Скажіть мені. Які? Які бактерії? Яку хворобу ми не чули, поки в нас в Україні 80% худоби було, да, клостридія, клостридіоз. І от мене дуже часто питають, а як позбутися із силосу масляної кислоти? Позбутися ви можете, ви не позбудетесь клостридії. І масляна кислота, да, вона гірка, масляна кислота має неприємний запах, і на це тварини реагують і споживають корму набагато менше, ніж хотілося би, але це не головне. Головне – це клостридії. Це клостридії і масляна кислота не є сама по собі шкідливим, архішкідливим варіантом, тому що бактерії в рубці теж виробляють масляну кислоту, і папіломи рубця нею харчуються цією масляною кислотою.
А це індикатор того, що у вас є клостридія. І ця клостридія наносить дуже велику шкоду якраз голштину або глибоко голштинізованим тваринам. Саме відома клостридія – це клостридіум ботулінум, яка виробляє ботуліністичний токсин, ну а з нього люди ще роблять ботокс, да? І ще багато чого роблять. Друга – це клостридіум титанум. Підемо далі. Підвищує небезпеку небажаного бродіння масляної кислоти. Масляна кислота – це індикатор того, що у вас дуже багато в вашому кормі клостридій. І що ви перезаражаєте своїх тварин клостридіями, і жодна вакцинація, якщо їх дуже багато, вас не втримає. Без неї сьогодні обходитись проти клостридій не можна, але жодна вакцинація 100% гарантії від того, що ваші тварини не будуть хворіти, не дає. Отут якраз, якщо в нас забруднення кормів 2%, енергетична цінність силосу 6,2, і відповідно, якщо збільшилась кількість забруднення на 2%, то ми втратили енергетичну цінність на ті самі 2%. Чому це відбувається? Оці з клостридіями треба організму боротися. Він на це витрачає свої сили. Ми забираємо в нашої тварини ті сили, які вона могла би витратити на виробництво для вас грошей. Це на третьому чи на другому конгресі, який ми проводили, не ми, я ще не працював тоді в Асоціації виробників молока, але на третьому якийсь один з професорів американських по годівлі, він запитав аудиторію, що нам дає корова. Ми розказували йому про гній, про телят, про молоко і про інше. Він сказав: ні, хлопці, рахуйте гроші. Гроші вона вам або дає, або не дає. Мінімальний рівень домішок у нас ми досягаємо тим, що забезпечуємо належний догляд за сінокосами, пасовищами чи іншими луками, з яких ми беремо силосовану чи масу на сіно, чи на сінаж. Правильна висота скошування. Правильна висота скошування – це 5-7 см, але це не догма. Може бути і 10, і 12. А коли йде мова про силосну кукурузу, яка правильна висота скошування?
Ніколи не міряйте в сантиметрах, бо це залежить від сорту чи гібриду. Правильна висота скошування – це 2,5 міждовузля нижніх. Оце саме правильно. Я стільки їжджу по Європі, я завжди звертаю увагу. Строго 2,5. Буває 3. Ну ніколи не ріжуть менше і ніколи не ріжуть більше. 2,5 міждовузля. Якщо ви зрізаєте, то ви робите правильно. Саме одерев'янілу частину рослини ви оставляєте в полі. Оце перші два міждовузля і ще трішечки половинку. Можна зрізати зразу по верхньому, по другому міждовузлю, але це дуже важко вловити, тому 2,5. Дехто збирає на третьому міждовузлі, але я вважаю, що це не зовсім раціонально. Да, тут трошки буде краще перетравність клітковини, тут трошки буде крахмалю, але непродуктивні втрати маси будуть. І цієї маси буде десь, ви збільшуєте, оставляєте в порі маси десь процентів на 5 більше, ніж на це є розумним. Правильна висота скошення, правильно відрегульовані сільськогосподарські машини, регулювання висоти всіх ціпочок зеленої лінії. Коли ми скошуємо, ми стараємося не зачепити землю. Поливаємо водою для того, щоб менше пилу летіло на ту масу, яку транспортують, щоб він не заїжджав з грязними колесами на силосну траншею. Ні в якому разі не економте на інокулянтах і будете труїти вашу тварину. Заклали на зберігання і чекаєте від нього, що ви отримаєте прибуток, не отримаєте. Кількість трамбуючої техніки колісної, вона повинна бути третину від того, що надходить на споруду на глибині 30 см. Стільки б ви техніки туди не загнали, ви не протрамбуєте ваш корм. Соку кукурудзяного однести додому і зробити з нього самогонку. Два засоби боротьби з клостридією. Зменшити вологість і другий – це швидко знизити pH. Зберігання сіна в тюках. Кунівська техніка, мабуть, тут попереду планети всієї, тому кормовиробництво – це майже головний чинник, який визначає не прибутковість, а ефективність тої роботи, яку ми робимо.